Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо знов про гру RollerCoin, але вчора я опублікувала шортс, ось тут він десь буде. Подивіться його, будь ласка, для мене це дуже важливо і я хочу дізнатись вашу думку. А поки готуємо собі щось смачненьке, поїхали! Так, події розпочались вчора, але записую я вже сьогодні, тому що сайт, як ми знаємо, день у день дуже сильно тормозить, і я просто фізично не змогла записати відео. Тому сьогодні з вами розглянемо всі події, які почались вчора. Так, почнемо, як завжди, з міні-івенту, він буде ще тривати 2 дні. І у нас умови нарахування поінтів – це 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 100 за витрату на маркетплейсі. Piero підготував табличку нагород, і вчора в нашому чаті я її теж закинула, писали, що десь була помилка, все може бути. Ви ж знаєте, що всі ці таблички також роблять люди, і вони можуть бути недостовірними. Нагороди ви зараз перед собою бачите. Я навіть не впевнена, що зможу забрати ось ці два майнери, бо 24 тисячі поінтів, ну я не факт, що зможу пройти. Проте є й цікаві пропозиції, хоча знаю, що це дуже дорого, якщо закривати весь міні-івент. Із подій, які ще вчора розпочались, була оця гонка, вона буде тривати ще 7 годин. Для того, щоб її розблокувати, треба було зіграти ігор на 3000 ось цих поінтів, одна гра дає 500, або купити один rlt. Я трошки зіграла, бо мені треба було виконати завдання, і дійшла до 66 рівня. Ну, як бачите, нагороди не дуже, але все одно маємо, що маємо. Про безкоштовний варіант прокачки своєї кімнати це досить непогано, тому що ви зараз можете просто зіграти ігор 200, якщо у вас є час, і забрати вже якусь цікаву нагороду, навіть якщо це буде не якийсь там супер-пупер майнер, а, до прикладу, хоча б 300 РСТ, це вже непогано, тому що ви можете відкрити бокси з деталями, продати їх, і у вас вже буде якийсь дохід rlt. Так, ще у нас є крафт. Він у нас також розпочався вчора, присвячений він музиці, але тут не надто цікаві майнери з маленьким відсотком. Я не прораховувала для нашого чату. Ви можете, якщо у вас виникають такі питання, можете, звісно, задати в нашому чаті. Ми знайдемо майнер, який вас цікавить, але ну, тут таке. Дешевше буде його, напевно, купити просто на маркеті, якщо вас цікавить цей майнер, тому що навіть за крафт в цей міні-івент не йде підвищені поінти, ну, тому я не бачу сенсу витрачати щось на них. Розпродаж, він ще триває, ось цей 7 годин буде, тому я думаю, що сьогодні ввечері о 17:00 зайдіть, подивіться, які будуть пропозиції. Думаю, будуть майнери, просто 3 майнери якісь і не наборчики.
І має бути щось досить дешеве, то подивіться, можливо, щось вхопите. Так, я для себе з цього всього придбала ось цей набір. Він у мене якраз було трошки біткоїнів на рахунку, навіть двічі. Двічі я придбала. Хочу скрафтити ось цей майнер, у нього потім буде вже відсоток 2 бонусних відсотка при першому крафті, і крафт не надто дорогий. Тож придивіться до нього, якщо у вас є ще можливість. І тут є такі ось пропозиції за rlt, але такі я не роздивляюсь. Так, і оскільки це ранок, і я почала гру саме сьогодні, давайте подивимося, що там за квести. Так, сьогодні у нас два завдання з Time Task Wall, які я, звісно, що не виконую. Обміняти 4 rlt, не знаю. Так, виграти 10 ігор, виграти 12 ігор і 7 ігор. О, прикольно, що воно задвоюється, тобто можна виконати ось це завдання і це закриється. Тобто ось сяду, зіграю ось цю кількість ігор і, можливо, навіть ще і в гонці трошки пройду, щоб РСТ отримати. Ще хочу наголосити на тому, що оскільки вже підійшло завершення деяких подій, значно змінились ціни на добуток блоку. Матік понизився, і зараз ви бачите перед собою останні зміни нарахувань. І я вже бачу дуже сильно, що просіла моя частка нагороди на полігон. Я думала, що швидше назбираю на вивід, але нічого страшного. І давайте подивимося, що там у нас зараз з мережею. Все-таки залишається, більше майнять ефір і полігон. І тому, напевно, моя частка і зменшується, тому що і блок став меншим, і ще і більше людей перемикаються на саме полігон. Тож маємо таку картину. Якщо треба, то скоригуйте свою стратегію. І якщо трохи інсайдерської інформації, то зовсім скоро нас очікує пазл, тому запасіться на всяк випадок детальками, можливо, буде завдання з крафту. Але це не точно, тому що ми пам'ятаємо, що вони можуть змінювати завдання, і на всяк випадок нехай будуть. Дякую, що додивились до цього моменту. Мені дуже приємно за всі ваші лайки, дізлайки, коментарі, підписки. Все це допомагає підтримувати мій канал. Обіймаю вас і до побачення!